Як швидко зрозуміти, що він не твій? Перше. Зверни увагу на те, як він реагує, коли ти кажеш йому ні. Скажи ні і подивись, що буде в його реакції, як ти будеш почуватися після того, як він так відреагує. Якщо ти будеш відчувати прийняття і себе відчувати достатньою і коханою, тоді все окей. Ну, якщо ж ні, то ні. Друге, чи поважає він твій особистий простір? Якщо він з'являється і падає тобі як сніг на голову в той момент, коли ти вже мала свої власні плани, це порушення простору, твого власного простору. Якщо ти хочеш порушувати його, ти можеш сказати: так, коханий, я для тебе, ось я. Плани відкласти і присвятити йому все своє життя, бути його служницею. Але якщо ж ні, і ти поважаєш свій власний простір, ну просто скажи, що зараз я маю свої плани, вибач, але ми могли би зустрітися з тобою пізніше. Давай домовимося і поставимо це в наш розклад. Ну, наприклад, таким чином. І подивися, як він буде на це реагувати, адже це теж певне ні. І третє. Чи можна на нього розраховувати у важкі твої моменти? Я зараз не кажу про те, що ти повинна там перекладати свою відповідальність завжди на нього, і він має бути твоєю паличкою-виручалочкою по всіх твоїх потребах. От закривати всі потреби прям бігом. Ні, я зараз не про це. Я про те, коли ти дійсно знаходишся, наприклад, на певному емоційному дні. Тобі потрібна підтримка його. І якщо він тобі дає якусь підтримку, але потім за це він якби типу там натякає на секс, або на те, що ти потім йому будеш винна, або якось ще ти відчуваєш свій должок перед ним, то зрозумій, це не допомога. Коли людина може бути з тобою в твоєму горі і проживати це горе, тоді твоє горе зменшується, знаєте? Коли ми розділяємо чиєсь горе, воно ділиться надвоє. Коли ми проживаємо разом радість, так як треба, да, її проживати, то тоді вона збільшується надвоє. Тож, якщо так не відбувається, то, скоріше за все, це не твоя людина. Якщо на всі ці три пункти немає чесних відповідей, то не треба гаяти свій час. Адже тобі не треба доводити власну цінність нікому. Мої рілси ніколи не замінять тобі психотерапію.